Шановні присутні, 14 жовтня на державному рівні ми відзначаємо свята, які стосуються кожного українця. Християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського війська, День українського козацтва, 80-ту річницю створення Української повстанської армії, День захисників і захисниць України.
Тож сьогодні колектив викладачів та співробітників, студентська молодь комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж від щирого серця вітає членів трудового колективу Маковського Павла Павловича, Нюнько Ольгу Володимирівну, Ворону Ігоря Володимировича, Колібабу Олександра Михайловича, а також випускників закладу освіти всіх років, військовослужбовців Збройних сил та сил опору України, які стоять на захисті кордонів та відстоюють територіальну цілісність нашої незалежної України.
Мирного неба над усіма нами. Нехай Пресвята Богородиця береже наших захисників і захисниць під своїм покровом і якнайшвидше дарує перемогу, мир, спокій нашій Україні.
Ми боролись, боремо, поборемо! Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!
Героям слава!